Дніпро – космічна столиця України. Чи знають дніпряни ім'я першого українського астронавта?
На как-то фамилия, но я не помню.
Його звали
То ли Костомаров, то ли Комаровский.
Він один у нас український був. Леонід Каденюк.
Кармелюк или
Каденюк.
Каденюк.
Я зараз не згадаю.
Каденюк? Леонід наче звали.
Каденюк.
О, точно.
Не Гагарін.
Не Гагарін, це радянський.
Українського?
Так, українського.
Ні.
Каденюк.
На как, здається.
Звати його Леонід. Може, вам підкаже щось це.
Не Кайда, не...
КД, правильно. Каденюк.
Каденюк.
Ні, не знаю.
Правильною відповіддю було ім'я Леоніда Каденюка. У 1997 році він здійснив політ на американському човні «Колумбія». Це перший і єдиний астронавт незалежної України.